Навіщо ми тут збираємось? Збираємося для того, щоб ставати кращими кожного разу. Тут немає жодного інструктора, тут немає людини, яка має реальний нормальний бойовий досвід, але хтось щось вміє, хтось щось може передати.
У цьому відео ми поговоримо про важливість тактичних тренувань, самопідготовки та контролю виконання завдань для військових та комбатантів.
Зв'язок – це проблема номер один. І зв'язок – це мається на увазі не радіозв'язок, а загалом зв'язок і комунікація у групах і між підрозділами. Це конкретна проблема.
Тактичне тренування є ключовим аспектом підготовки, що дозволяє учасникам відпрацьовувати стратегії, рух на полі бою, а також взаємодію з командою.
Сьогодні буде тема по зв'язку. Проблема зв'язку – це проблема не тільки однієї особи, яка десь протупила, як мінімум втрата часу, як максимум це здоров'я або життя, якщо ми розмовляємо про бойові дії. Я дуже погано сам особисто орієнтуюсь на місцевості, але є така гарна штука, як квадрати і як улітка. Це допоможе просто звузити на ці, ну, локації. Ми це зробимо дуже швидко за допомогою улітки, і насправді я дуже сподіваюся, що не буде такого, що ніхто не дійде до точки. Ми маємо конкретний квадрат. І цей квадрат, він як улітка закручується зліва направо і потім ось так іде. один, два, три, чотири, вибачаюсь, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять в центрі. І воно йде зліва направо і так по спіральці. Ось підказка на самій мапі. Тобто, якщо ваш колега, це трішечки по завданню, казати, що там, до прикладу, в одинадцятому квадраті по улітці дев'ять, то це чітко центр. Де там в центрі будівлі? Ну, це вже буде питання інше. Але, е, забігаючи наперед, будуть якісь цифри. Кожна цифра буде записана за конкретною людиною або групою. Листи е, не треба десь кудись шифрувати, там, там можуть бути якісь вентиляційні шахти, да, де можна там заховати. Цього не треба. Завдання просто знайти. І завдання для того, щоб просто знайти, просто його десь покласти на видне місце. Якщо це будівля, один лист на вулиці, другий в будівлі, в приміщенні. Прикол в цьому завданні полягає комунікація. Це перше. Ви маєте лаконічно віддавати команди, ви маєте лаконічно видавати максимально чіткі е, координати, взагалі дані. В ефір не сремо.
Самопідготовка допомагає підвищити особисті навички та впевненість у власних силах. Контроль виконаних завдань є критичним для оцінки ефективності та визначення областей для покращення.
Знайшов оранжеву метку, зайшов в приміщення.
Регулярний аналіз дозволяє ідентифікувати слабкі місця та розробити стратегії для їхнього усунення. Орієнтування та радіозв'язок мають надзвичайно важливе значення. Вміння швидко і точно орієнтуватися на місцевості може бути вирішальним у бойових умовах, а ефективний радіозв'язок забезпечує координацію між членами команди.
Основні правила використання радіозв'язку включають чіткість, лаконічність та інформативність. Поширення надмірної або нерелевантної інформації може завадити виконанню завдання та призвести до плутанини. Airsoft є чудовим інструментом для вдосконалення цих навичок. Під час ігор учасники можуть тренувати тактичні маневри, взаємодію в команді та використання радіозв'язку в реальних умовах. Це допомагає не лише закріпити теоретичні знання, але й отримати практичний досвід. Брифінг та дебрифінг є важливими компонентами тактичних тренувань. Брифінг перед початком місії дозволяє чітко розподілити ролі, ознайомити команду з планом дій та узгодити стратегії. Дебрифінг після завершення місії допомагає проаналізувати виконання завдань, виявити помилки та обговорити можливості для покращення. Пам'ятайте, що під час радіозв'язку важливо дотримуватися дисципліни, уникати зайвих розмов та забезпечувати чіткість і лаконічність повідомлень. Надмірна інформація або розмови не по справі можуть заважати команді зосередитися на виконанні завдання, що знижує ефективність операцій. Таким чином, використання Airsoft для тактичних тренувань сприяє постійному покращенню навичок орієнтування та радіозв'язку, що є критично важливим для успішного виконання бойових завдань.
Поняв тебе, прийом.